Сильний вітер і мотор, нас не страшив чи хорор, як у фільмі ми не бачим, де знаходиться комфорт. Засвітився індикатор, я включаю навігатор, на червоне по прямій, збоку ніби оператор. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерті. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерті. І я шукав себе в своєму міні-світі, вітер подував у спину, як тільки хотів би зупинитись, поставити кому, що починав три роки тому. Не мав часу обертатись, як і часу, щоб сховатись від загальної картини, як маленької дитини. Руки ніби оніміли, та бажання ще існує забрати все минуле, де кохання всім керує. Та холодний зимний вітер несе вперед катер, я не бачу, що там ззаду, перед очима тільки кратер. Якщо падати, то зразу, як почуєш ти цю фразу, що не треба більше нити, треба щось тим всім робити. Лиш швидкість забере проблеми, на футболках наших тільки чорні емблеми, чорні малюнки, чорні бажання, чорне графіті про чорне кохання. Мрії перед очима не дають заснути, холодне минуле залишилось забути. Зустрічаю людей, вічні турботи, в сам в очі музику складаючи ноти. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерті. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерті. Малюємо та бачимо, як гуляють сни, ховаємо малюнки, щоб не бачили вони, як малюються чи стираються лінії щасливої весни. Але це графіті вже ніколи не стреться, у вікнах наших лиш тінь трясеться. Не забудь все, що думав та що намагався, в моїй пам'яті лиш те, як я боявся. Попереду багато неподоланих вершин, на це мені дається більш ніж тисячі годин. Хочеш побачити мої вагання, але з уст твоїх лиш тупі бажання. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерті. Чорний вогонь, ми ніби у графіті малюємо життя, поки не настало смерть. Лиш графіті на стінах та музика в душі допоможе осягнути все, що бачили ві сні. Сильне бажання та вагон щирих мрій, вірити в себе, не без старанних дій. Моя ціль маяк, що світить далині, я рухаюсь до нього поволі в тишині. Бачу світло, це ніби вогні, що підмигують мені, я ніби в графіті. Лиш графіті на стінах та музика в душі.